Okay, all set.
Give me one of those laughs again, Joss. It's great, yeah.
Про «Ідола» вперше почули ще дві тисячі двадцять першого року. Тоді відомий співак The Weeknd Ейбел Тесфає повідомив, що спродюсує, створить, напише сценарій та зіграє у серіалі одну з головних ролей. Співтворці проекту, режисери, сценаристи активно змінювались. У висновку переважно зайнялись розробкою Реза Фахім, для якого це була дебютна робота, Ейбел Тесфає та Сем Левінсон. Левінсон для H B O з дві тисячі дев'ятнадцятого року працював над «Ейфорією», серіалом, що став чимось абсолютно свіжим зовнішньо для телебачення та за своїми близькими для сучасної молоді сенсами і проблемами суспільства. Саме доробок Сема Левінсона давав майбутнім глядачам розуміння, яким міг вийти «Ідол», адже інші члени команди не мали такого досвіду написання сценаріїв та зйомок. З часом серіал обростав не підживленням зацікавлення до проекту, коротко кажучи, не чимось позитивним. Акторський склад набирався рік, хоча Лілі-роуз Депп підтвердила свою участь на початку. Режисерка Емі Саймец вийшла із команди, а остаточно підбило репутацію серіалу видання Rolling Stone. Перед прем'єрою «Ідола» на Каннському кінофестивалі американський журнал випустив статтю, у якій мова йшла про те, що у знімальній команді панує хаос, сценарій дописується на місці, а зйомки не збігаються з графіком. Вихід із проекту режисерки Емі Саймец через дані анонімних джерел медіа пояснили відмінністю у поглядом з Ейбелом Тесфає та Семом Левінсоном. Тоді ж стало відомо, що сценарій містив занадто відверті сцени з насиллям, що там є зображення зґвалтування, та швидше за все, до прем'єри серіалу це виріжуть. Звернули увагу також на бюджет у п'ятдесят чотири сімдесят п'ять мільйонів доларів, який назвали завищеним, але як H B O, так і творці проекту чи Лілі-роуз Депп відкидали будь-які звинувачення. Саме ось таким було підживлення інтересу до «Ідола», але всім це було не вперше. До Вікенда завжди прикута увага, а ейфорія Сема Левінсона неодноразово опинялась у скандалах. Наприкінці травня Канни поставили крапку у всіх суперечках. Попри овації, критики писали, що серіал не входить у межі стандартів H B O, а також те, що проект містить порнографію у надлишку. Та все-таки за засудження не взявся тоді ніхто, і все довелось вирішувати глядачам.
Hello, Angel. Hello, Angel.
Hello, Angel.
Звісно, ті, хто передивились усі п'ять епізодів «Ідола», розділились на два величезних табори ще на початку. Комусь, хто є фанатом творчості Левінсона та Тесфає, знається на ейфорії, молодіжних трендах та попкультурі, швидше за все серіал сподобався. Але якщо комусь хотілося сенсів та драми, загорнутих у мейнстрім, то, на жаль, вони цього не отримали. І причин у цього багато. По-перше, це надмірна сексуалізація. Така кількість сцен з оголеністю, імітацією статевих актів, відповідних розмов була абсолютно невиправданою. Проблема навіть не в вуаєризмі чи пуританстві. Навпаки, зараз у час відкритості багато виконавців проводять свої шоу у схожому варіанті. Та не варто забувати, що кіно – це аудіовізуальний твір, а не музейна виставка сучасного мистецтва. Ідол наповнений не лише піснями про специфічний прояв кохання, а й їхнім виконанням під час сексуального контакту між головними героями. Друге – це романтизація насилля, куріння, алкоголю та наркотиків. У Сема Левінсона ці деталі є у кожній його відомій картині через власний досвід, який є і у інших членів команди «Ідола». Але цей серіал можна порівняти із фільмом режисера для Netflix «Малкольм і Марі». Там головна героїня, яку зіграла Зендея, мала досвід вживання наркотиків і завдяки допомоги коханого їй вдалося триматись подалі від цього надалі. Ми часто чуємо про минуле дівчини, весь хронометраж забитий сварками пари з різних причин, та це той випадок, коли Левінсон демонструє свою драматичну, чи радше романтичну сторону. Він вміє знімати про переживання і тяжкий життєвий досвід, спираючись на якість саме сценарію, не переходячи тонкі межі. Дещо схожа ситуація була із цьогорічним проектом «Рій» Дональда Гловера і Джанін Нейберс, за який Домінік Фішбек отримала номінацію на Еммі. Міні-серіал розповідав про шалену фанатку однієї виконавиці і також про певний культ, але чомусь містив і купу сексуальних сцен поза контекстом. Формат, бажання бути у тренді та залученість Біллі Айліш зробили Рій та Ідол доволі схожими, але їхня наповненість залишає купу питань. Травматичний дитячий досвід автори «Ідола» також сексуалізували і перетворили із можливості висвітлення проблеми драмою у щось, що викликає іспанський сором. Із розвитком сюжету ми чуємо, що головна героїня Джоселін у виконанні Лілі-роуз Депп, викарбовуючи з себе відому співачку, піддавалась фізичному насиллю з боку матері. Це викликало у неї сором, провину, біль, але й бажання працювати і ставати кращою.
Ідол не показав психологічного аспекту цієї травми, не продемонстрував нам, що альбом за альбомом, вочевидь, випускались через величезний тиск та слабкість. Але глядачі отримали можливість почути купу варіацій пісень із сексуальним відвертим текстом, виконанням, що може схиляти до тієї думки, що, можливо, насилля мало і доволі позитивний бік. Ми бачимо, що Джоселін має підтримку фанатів, купу продюсерів, менеджерів тощо, її пісні та шоу очікують мільйони. І ідол нам пояснює, що це все стало можливим завдяки матері дівчини, побиття були всього лиш ціною. Лілі-роуз Депп для Entertainment Weekly після завершення серіалу сказала, що її героїня знала, що робить, чого вона хоче і що вона не зупиниться ні перед чим, аби щось отримати. Ідол закінчився тим, що ми мали б зрозуміти, що Джоселін насправді маніпулювала Тедросом, і це вона антагоніст проекту. Цей момент змушує нас переживати дивні емоції, оскільки такий різкий зворот перекреслює єдине більш-менш якісне, що можна знайти у «Ідолі». Те, що чи не єдиною перевагою цього серіалу було зображення психологічного тиску та маніпуляцій стосовно слабкої й травмованої людини. Фраза від героя Тедроса, якого зіграв Ейбел Тесфає, «Коли ти відомий, то тобі всі брешуть», дуже добре розповідає, що гроші та популярність часто не йдуть поруч із мораллю. Друг Джоселін і водночас її креативний директор Ксандер тримає у собі купу агресії та образ, від чого змушує всіх навколо переживати те саме. Продюсери переймаються станом дівчини, але головне – новий альбом, нові пісні, новий тур, навіть якщо контент відверто порнографічний. Можливо, це й на краще, адже чорний піар теж піар. Аби й говорили про зірку. Тому здається, що така стратегія є і у «Ідола». Свою популярність серіал згубив ще на етапі постпродакшену. Люди, які пішли із проекту, врятували свою фільмографію, а H B O зрозуміли свою помилку і скоротили сюжет та кількість епізодів. Сем Левінсон не створив ту навіть якісну картинку, яку вміє, а про вплив ідола на молодь не хочеться думати, адже вони не візьмуть звідси нічого іншого, як сексуальний образ, маніпулятивну поведінку та те, які деталі оточують з вигляду успішну людину. Можна сказати, що ідол Ейбела Тесфає, Сема Левінсона та Реза Фахіма – це арт-інсталяція Дау Хржановського, що не має нічого спільного з кіноіндустрією.